Мар'яна Безугла більше не буде <clears throat> берегти довірену їй військову таємницю. І нарешті зробить те, що очікують від неї виборці. Розсекретить імена <clears throat> невидимих бійців партійного фронту. Тих слуг, які зараз несуть партійну політику у лавах Збройних сил України, Національної гвардії, гвардії наступу та інших мілітарних і парамілітарних угрупувань. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. І сьогодні ми робимо черговий розбір маленької зеленої потворної жаби, якою є Мар'яна Безугла. Це відео буде коротке, але максимально емоційне. Тому цікавою буде ваша реакція, а також підписка на канал Свіжої історії. І поїхали! Отже, Безугла нарешті зайнялась суто партійними справами партії «Слуга народу» і видала чергову порцію крінжу, про який зараз і поговоримо. Отже, невгамовна Безугла відвідала політраду своєї партії, на якій поставила ряд питань, втім невідомо, чи отримала відповідь. Найперше, цитата, розсекретити дані, хто із однопартійців проходить військову службу в силах оборони, принаймні кількість членів партії. Кінець цитати. Чесно кажучи, я ніколи не підозрював, що дане питання є предметом державної чи військової таємниці. Тобто чисельність Збройних сил та окремих підрозділів, так, придатність до військової служби, група крові, військове звання, військова професія, звання, інші дані, що можуть якимось чином вплинути на виконання служби, так. Але партійність тут яким боком? І якщо цих даних немає у військово-обліковій документації, то яка військова таємниця з того може бути? Єдине, що це підтверджує, Мар'яна Безугла, яка дає епічні поради головнокомандувачу Збройних сил України з приводу керування військами, ніколи не тримала в руках основного військово-облікового документу.
І не знає, що в тому документі графи партійність немає. Значить, не може бути військової таємниці. Але ще епічнішим є другий пункт звернення Мар'яни Безуглої. Звернутися до Служби безпеки України на предмет детального дослідження, хто з однопартійців перейшов на бік ворога, чи всіх ми виключили та яка їхня подальша доля. Іншими словами, ми ще не все знаємо. Майже рік тому голова цієї партії Олена Шуляк заявила, що вони спільно з СБУ виявили близько 10 колаборантів «Слуг народу». Найвідоміший з них депутат Верховної Ради Ковальов із Херсонської області, якого застрелили у Залізному порту. І ось Мар'яна Безугла через рік припускає, що це ще не все. Ну, я не кажу про Трубіцина, Іванісова та інших слуг народу, які формально на бік ворога не перейшли, але перепрошую, і тими, хто працював на користь України, їх теж назвати не можна. Принаймні, і що пропонує далі робити Мар'яна Безугла? Вона хоче, щоб її партія провела ребрендинг. Принаймні, вочевидь, принаймні від тих плям, які вони, оці особи, на світлому образі цієї партії наставили. І Безугла хоче цього відмитись. Ну, бо як ще назвати в даній ситуації ребрендинг? Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що Безугла взагалі розуміє під словом ребрендинг, якщо це не відмивання світлого образу. Але якщо це маркетинговий хід, по-перше, дуже несвоєчасно, про вибори зараз не йдеться. По-друге, сам по собі ребрендинг – це не просто оновлення дизайну партійного логотипу, а це дуже дороговартісний маркетинговий хід, який потребує неабиякої роботи великої кількості політтехнологів.
А наразі виглядає на те, що Мар'яна Безугла хоче відбілити пожовклу репутацію партії від Ковальова, Іванісова, Трубіцина, Колі Тіщенка та іже з ними, яким нема числа. А також від тих скандалів, причиною яких була вона сама, які вона генерує щоденно. І в тих умовах моєю безкоштовною порадою, хоча вона їх не чує, Мар'яні Безуглій буде: заявіть, запропонуйте саморозпуск партії. Місія, яку ви пропонуєте, неможлива до виконання. Дякую. Підписуйтесь на мій канал, і все буде Україна. Дякую.